Всім привіт! Сьогодні кинув сюди на паровку ось цих двох дутишів, тому що зараз вона сиділа на яйцях і були запарки, 2 тижні вона просиділа і нічого. Ось тому я кинув до нього, тому що голуби зганяли його і може тому не було малих. Ось тут. Ну тут зараз вам покажу. Тут вона сиділа, тут вже забрав і має там щось під павліни бути. І ось тут знеслися фреми. Не хочу їх зганяти. Зараз я туди зайду, вам покажу ближче. Ну ось, павлін сидить. Крила вже вон, бачите, яйці. Не хочу, позганяю. А так нема. Ну, я бачу, тут дутиш сидить. І тут у нас нічого нема. Ось, якобіни, так само вже нічого нема. Я не знаю, чи получить, чи не буде. Ну, ще літо. Добре. Ну, ось тут дутиші. Все, крем вже втік. Ось бачите, два яйця. Зараз треба просвічу їх. Отже. Ну ось, я просвітив яйця, тут все добре. Ось. Треба ступатись, бо я бачу, він хоче сюди, але боїться. Ну ось, все по-старому поки. Ну і зараз покажу голуб. Ну ось ця, я вже не знаю, ну вона вже ніби здорова. Ще трошки, може, полікую і вже буду пускати до неї. Ну я не знаю, може я би їх випустив на двір, але не хочу дуже сильно випускати, тому що прилітає яструб. Ось, щось. Ну покажись. Вона така, бачите, що з нею. Перепрошую, тому що відео розірвалося, що голубка хотіла вилетіти. Ну, такі справи. Поки що нічого нового. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо вже 100 підписників, підписуйтесь. Чим більше буде підписників, тим більше буде кожного дня виходити вже відео. Коли ми доб'ємо вже 100 підписників. Всім пока.